Дівчата, всім привіт! Я дуже вас рада вітати, з вами Дар'я. І зараз ми подивимось питання, що він хоче від вас, які його бажання, що йому треба, що йому потрібно від вас. Подивимось. Зізнання в коханні, хоче налагодити стосунки, бажає серйозних стосунків, якщо чоловік в нас тут вільний, так, немає нікого, нема тут любовного трикутника, так, то стосунки такі, він хоче вийти з якоїсь паузи, неоднозначності і зізнатись вам в почуттях, так, хоче такої стабільності. Буде вас завойовувати. Чи це є його дійсним бажанням? Так, він може за вами сумувати, і цей чоловік не хоче вас відпускати. Ніяк, він хоче бути з вами.